Набирає обертів протидія російським схемам обходу санкцій через так званий тіньовий флот. Це мережа старих танкерів і непрозорих суден, які перевозять нафту в обхід обмежень. Останніми днями Сполучені Штати затримали одразу два таких танкери, один під російським прапором після тривалої морської операції в Атлантичному океані, а інший десь у Карибському морі, де його перехопила берегова охорона Сполучених Штатів як безпрапорне підсанкційне судно. Ці випадки не лише сигналізують про зміну тактики західних країн у боротьбі з санкційним обходом, а ставлять під питання ефективність механізмів тіньового флоту Кремля, який усе ще перевозить значну частину російської нафти у світі. І от сьогодні з нами Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки. Пані Юлії, вітаю вам. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з головного. От що саме означають для санкційної політики Сполучених Штатів і міжнародних партнерів недавні затримання оцих двох танкерів Російської Федерації?
Так, власне, давайте спочатку розберемося, щоб ми не вводили в маніпуляцію, в оману наших глядачів. Власне, дійсно, цей останній випадок з танкером «Мінерва», який довго переслідували, він фактично потім отримав російський прапор, але тут важлива хронологія подій, що спочатку взагалі це судно не мало відношення до російського тіньового флоту, воно перевозило венесуельську нафту, воно не мало прапору. Американці запитали, чи, ну, перевірили, чи є у них дійсно прапор, він не був підтверджений. І почалася так звана блокада венесуельської нафти, вона почалася сімнадцятого числа. Десь в двадцятих числах цей танкер перейшов під власність і управління Російської Федерації і отримав прапор. Тобто це сигнал про те, що Російська Федерація намагалася підтримати режим і підтримати е, оцей конкретний, оцю венесуельську.
Це було не їхнє судно, але стало їхнім, коли його почали переслідувати.
Це, так, коли його почали переслідувати, його затримали.
Окей, але його затримали. Вже, під, вже як російське.
Так, і власне тут е, я хочу, щоб ми все ж розмежовували, що перша дія була спровокована тим, що американці борються з венесуельським режимом, і власне це реакція, і вони всюди обґрунтовували, що це саме реакція на порушення санкцій, і також всі три танкери, які наразі були затримані, вони мали проблеми з прапором. Тому, власне, американці могли так чинити. Що для нас в глобальному світлі і наскільки це повпливає на санкції проти Російської Федерації? По-перше, це прецедент, що американці таки можуть проявити силу і почати діяти. З іншого боку, я була обережною з точки зору готовності європейських партнерів робити так само, тому що вони все одно залишаються в межах міжнародного морського права. Хоча нагадаю, що минулого року вони теж затримували ці танкери. І також, що важливо, що це буде посилювати проблему для залучення нових танкерів як для Російської Федерації, так і для інших країн, які використовують так званий тіньовий флот, і буде підвищувати їх вартість, тому що буде вища, вищий ризик через те, що вони також можуть бути захоплені або конфісковані американською стороною.
Ну окей, гаразд. Тобто оцінка ефективності цих дій на довгу перспективу в тому, що Росії буде складніше знайти нові судна. Я правильно розумію?
Так, наразі ми будемо тільки починати оцінювати цю е, ефективність, але дійсно буде складніше і буде дороговартісно отримувати ці судна.
Гаразд, добре. А як, як дивитися тоді на санкційну політику Сполучених Штатів у цьому випадку? Це от, ну, такий одноразовий крок, чи це частина ширшої стратегії? Раз вони почали, вони будуть продовжувати, чи все зупинилося?
Це дуже складно коментувати, враховуючи, що ми прекрасно знаємо, що президент Трамп доволі непередбачуваним. З гарної новини, те, що сьогодні ми вже отримали, що був коментар президента Трампа, що він сприймає цей танкер як російський останній. Тут головний важить, що, можливо, це нам допоможе схилити шальки терезів Америки на користь посилення санкціонування, тому що, нагадаю, що з січня минулого року ми не бачили санкційних рішень і посилення саме з точки зору російського тіньового флоту від американської сторони, тому сподіваємося, що це, і враховуючи сьогоднішній жахливий обстріл України, нарешті змінить позицію Трампа і він почне повертатися до нормальної санкційної політики.
Санкційної політики по відношенню до тіньового флоту?
До тіньового флоту і загалом до Російської Федерації.
А якого би кроку ви хотіли побачити від адміністрації Білого дому?
Якщо ми говоримо саме стосовно тіньового флоту, то Сполучені Штати Америки зараз критично відстають від наших партнерів по санкціонуванню суден.
Угу.
Якщо ми говоримо про американців, це близько двохсот суден. Якщо ми говоримо про Є С та е, Великобританію, то вони кожні санкціонували по п'ятсот плюс суден. Американські санкції зазвичай найбільш ефективними через те, що вони мають ризик вторинних санкцій. Тобто всі ті, хто будуть спрацювати далі з цим танкером, мають прямий ризик бути санкціонованими. І, власне, саме американські танкери, санкціоновані танкери, вони найбільш довше залишаються поза межами роботи, вони стоять у простої, і не тільки Росія, а й інші країни, як Венесуела, Іран, не можуть їх використовувати, тому що ніхто з ними не хоче працювати. І, власне, якщо ми говоримо про тіньовий флот і рішення Сполучених Штатів, то якщо, бодай, Сполучені Штати одним пакетом санкціонують решту триста суден одним пакетом, які, щоб узгодити списки з американцями і європейцями, вибачте, з європейцями е- і британцями, це створить шалену проблему для Російської Федерації, тому що одномоментно їм треба буде замістити велику кількість суден, а відповідно для них це буде з точки зору часу тривалий час, щоб замістити триста суден, і з точки зору вартості, тому що є конкуренція за ці судна, і, власне, їх вартість значно зросла.
З європейцями. А який запас міцності у Росії щодо заміщення суден? Ну, ведуть санкції американці, британці, європейці разом на триста суден. А в Росії ще триста.
Тут, власне, питання не запасу міцності, а швидкості, як вони можуть, наскільки вони можуть це зробити.
Ну, напевно, питання і в тому, і в тому.
Минулого Так, але більше тут дві сторони медалі. З одного боку, дійсно, за нашими оцінками, минулого разу, коли було санкціоновано більше ста суден американцями, у Росії пішло півтора місяця на те, щоб замістити ці судна і продовжити е, свій експорт. Зараз, якщо ми умовно говоримо про триста суден, це буде там три і більше місяців, е, які підуть. Плюс у них зараз весь час падає ціна на нафту і доходи від нафти, і у них є критична потреба експортувати цю нафту. Тому, власне, для Росії, якщо такий крок буде зроблений, він буде доволі болючним, враховуючи всі інші фактори на нафтовому ринку.
Тобто минулого разу, я коротко перепитаю, півтора місяці Росія, її тіньовий флот стояв?
Ні, він не стояв, вони ж санкціонували тільки частину, і, власне, щоб його...
Тобто вони не, вони не перевозили нафту?
Ні, вони перевозили нафту, просто щоб отримати нові сто суден в цей флот, їм знадобилося півтора місяці.
Знадобилось півтора місяці. І давайте поговоримо ще про економічну складову цього тіньового флоту. Наскільки сильно він зберігає потік виручки для російської економіки і чи є оцінки, як багато нафти через нього, ну, транспортується зараз?
Так, ми робимо такі оцінки щомісяця. Наразі на кінець року, якщо ми говоримо про сиру нафту, то мова йде про сімдесят п'ять — сімдесят вісім відсотків усієї сирої нафти Російської Федерації, яка транспортується морем, це тіньовий флот. Для нафтопродуктів ця частка менша, вона коливається на рівні двадцяти п'яти — тридцяти відсотків максимум, оскільки там цінова стеля, вона значно вища, ніж ціни на ринку. Відповідно, у Росії є менша е, причин і потреби шукати більшу кількість тіньових танкерів. Якщо ми говоримо з точки зору генерації виручки експортної від торгівлі нафти нафтопродуктами, то сімдесят відсотків генерується саме сирою нафтою і тридцять відсотків генерується нафтопродуктами. Тому, власне, основна доля всіх експортних доходів і, відповідно, доходів, які фінансують війну і бюджет, вони залежать від діяльності тіньового флоту, оскільки тіньовий флот допомагає Російській Федерації продавати нафту вищу за цінову стелю.
Про які суми йде, йдеться?
Зараз їх доходи щомісячні скоротилися до тринадцяти мільярдів доларів на місяць через те, що впали ціни.
Скоротилися в порівнянні з якою сумою?
В порівнянні з чотирнадцятью з половиною, п'ятнадцятью з половиною, тобто щомісяця раніше Російська Федерація отримала близько п'ятнадцяти мільярдів доларів експортної виручки від нафти і нафтопродуктів, експортованих назовні. Зараз через те, що, по-перше, вони зменшили кількість нафтопродуктів і експорту через успішні українські атаки, які продовжуються, і це теж важливий фактор, який е, впливає на доходи Російської Федерації. Також через те, що США санкціонували Лукойл і Роснефть, е, для них Критично зросла вдвічі, а навіть більше дисконт на російську нафту, відповідно, вони отримують менше грошей з бареля. І, власне, вони на цьому сукупно втрачають, і тому у них скоротилися доходи, і за нашим очікуванням вони будуть продовжувати скорочуватися.
А є якась, за вашими прогнозами, якась там стеля, до якої вони опустяться і далі не зможе функціонувати російський бюджет? Колапс економіки, оскільки нафта, нафтодолари – це ж найбільший, наскільки я розумію, резервуар для їхнього бюджету. То де та межа, після якої вони ну ніяк, і колапс російської економіки?
Ну,
Чи існує такий?
так, власне, тут я б розділила ваше питання на, на дві частини. Загалом історично, коли е, сукупні російські експортні доходи від нафти і газу падали нижче ста п'ятдесяти мільярдів доларів на рік, е, вони заходили в велику економічну кризу. Це було традиційно всі минулі кризи. Е, зараз ми поки що не дійшли до цієї межі, і все одно е, доходи будуть на рівні ста шістдесяти дев'яти — ста сімдесяти мільярдів за минулий рік, за нашими очікуваннями. Це сукупно від нафти, нафтопродуктів і газу. Але ми поступово рухаємося і сподіваємося, що завдяки зусиллям наших партнерів із сил української е, оборони ми дотиснемо і в наступному році все ж опустимо е, сукупні доходи нижче за цей рівень. Якщо ми говоримо про залежність наразі Російської Федерації від нафтогазових доходів з точки зору формування бюджету, то через те, що е, у них поступово за цей час е, падає загалом виручка від нафти, е, газу і нафтопродуктів, то е, у відсотковому співвідношенні частка нафтогазу вона зменшилась десь з сорока трьох до тридцяти приблизно відсотків бюджету Російської Федерації. Тобто у них більшість бюджету фінансується зараз за рахунок генерації внутрішніх доходів. Але тут гарна новина для нас, що загалом російська економіка знаходиться в критичному стані з точки зору економічної активності, і ця економічна активність або вже падає, або дуже сильно сповільнилася, тому в цьому році їм буде значно складніше генерувати доходи бюджету з не нафтогазового сектору, бо більше вони навіть перейшли до збільшення податків, щоб якось наповнити державну казну.
Окей. Відомо, що частина суден, які перевозять російську нафту, це старі зношені танкери без належного страхування і екологічних гарантій. А це створює якісь додаткові ризики для безпеки морської торгівлі і навколишнього середовища?
Так, безумовно, і це, власне, один з основних аргументів, які ми активно використовували, і Україна загалом, і які активно сприймали європейські партнери, тому що всі прекрасно розуміють, що ніхто не хоче мати справу з розлиттям нафти з російського тіньового танкеру, коли Російська Федерація взагалі не буде піклуватися про е, прибирання і екологічну систему. І також всі прекрасно пам'ятають випадок нещодавний в минулому році, коли в Азовському морі, якщо не помиляюсь, було розлиття нафти, невелике, але все одно, і вони досі не можуть з цим справитися. І, власне, дійсно, ця екологічна аргументація, вона була дуже сильним фактором в переговорному процесі з партнерами. І саме в минулому році ми побачили прям активізацію європейців і британців з точки зору санкціонування. Зараз додався дуже важливий фактор, як те, що тіньовий флот Російської Федерації створює ще гібридні загрози. Ми пам'ятаємо, що були пошкоджені кабеля в Балтійському морі, також є відомості, що запускаються танк, дрони з цих суден, і відповідно зараз, я б сказала, навіть оця створення гібридної загрози, воно слугує додатковим і більш сильним фактором для європейців, які намагаються зрозуміти, як протидіяти Російській Федерації.
А екологічний фактор став аргументом для Сполучених Штатів, якщо коротко?
Я думаю, ні. Американці, що за минулу адміністрацію, що для е, за цієї, вони доволі прагматичні, плюс більшість цих танкерів, вони йдуть або водами, які близько до європейського континенту, е, європейських країн, і також оминають Індію і функціонують між е, Китаєм та Російською Федерацією, тому екологічний ризик не є основним фактором для Сполучених Штатів.
Пані Юлію, дякую, що пояснили. Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки, про ситуацію з тіньовим флотом Російської Федерації.